Глава перша. Chapter one. Повторюйте англійські фрази після мене і старайтесь запам'ятати фрази і довести їх до автоматизму. Всі чарівні казки, all fairy tales, fairy tales, починаються зі слів. Begin with the words. Колись давним-давно, once upon a time, жив-був, there was. Ця історія, this story, також починається зі слів. Also begins with the words. Also, буква A перед L читається як О. Колись давним-давно, once upon a time, жив-був, there was, король, a king. Мої маленькі читачі скажуть, my little readers will say. Майбутній час скажуть в майбутньому. Майбутній час з дієсловом will. Will say скажуть. Ні, діти, не король. No, children, not a king. Колись давним-давно, once upon a time, жив-був шматок дерева. There was a piece of wood. Шматок a piece. Я не можу сказати. I can't say. Де старий чоловік? Where the old man знайшов цей шматок дерева? Found this piece of wood. Проте він був в його кімнаті. But it was in his room.
Коли наша історія почалась? When our story began. Починатись begin. Друга форма минулий час began. Ім'я старого чоловіка. The old man's name. Якщо комусь щось належить, то ми додаємо апостроф і S до того, кому належить. Старого чоловіка. Йому належало ім'я. Ім'я старого чоловіка The old man's name було майстер Антоніо. Was Master Antonio. Майстер Антоніо, Master Antonio хотів зробити wanted to make. Want – правильне дієслово, додаємо ed в минулому часі. Want – хотіти, wanted – хотів. Wanted to make – хотів зробити нову ножку, a new leg для його стола. For his table. Він взяв свій топор, he took his axe, і почав різати шматок дерева and began to cut the piece of wood топором with the axe. Якщо ми робимо щось за допомогою чогось, то ми ставимо with, з, з топором, with the axe. Раптом, suddenly, він почув, he heard, знову минула форма дієслова hear, hear, чути, heard, почув. Дуже тоненький голос. A very small voice. Не ударяй мене так сильно. Do not hit me so hard. Hit – вдарити, hard – сильно.
Майстер Антоніо озирнувся по кімнаті. Master Antonio looked round the room. Look – правильне дієслово, то ми додаємо E D в минулому часі. Round – навкруги, навкруги кімнати. Там нікого не було. There was nobody there. Язичок між зубами. There – там. Він подивився під стіл. He looked under the bed, the table. Нікого. Nobody. Він подивився під ліжко. He looked under the bed. Nobody. Нікого. Він відчинив двері своєї кімнати. He opened the door of his room. Open теж правильне дієслово, додаємо E D в минулому часі. І подивився на вулицю. And looked into the street. На вулиці нікого не було. There was nobody in the street. Ми кажемо на вулиці, а англійці кажуть in the street, в вулиці. Знову він взяв топор. Again he took the axe і почав працювати з ним, ним. And began to work with it. Oh, oh. Зверніть увагу, ох-ох читається по-англійськи oh, oh, oh. Не вдаряй мене. Don't hit me. Перестань мене вдаряти. Stop hitting me. Закричав той самий голос. Cried the same voice. Майстер Антоніо відкрив свій рот. Master Antonio opened his mouth Opened – відкрив. Mouth – язичок між зубами. Він не знав. He did not know. Минулий час заперечення за допомогою дієслова did допоміжного. He did not know, що робити, what to do, або що сказати. Or what to say. А тепер сюрприз. Ми маємо з вами навчитись задавати запитання на прикладі цієї казки. Перше речення. Ця історія починається зі слів. This story begins with the words. Колись давним-давно. Once upon a time. Щоб задати запитання, ми повинні розуміти, який цей час. Тут теперішній. Ця історія – це воно. Тому коло дієслова стоїть суфікс «s». І коли ми задаємо запитання в теперішньому часі, то у нас працюють два допоміжних дієслова does і do. Це воно, у дієслова є s, значить, виносимо наперед does. Виносимо does, це допоміжне дієслово теперішнього часу, а потім кажемо так, як було написано в реченні. Does this story, і вже тепер забираємо суфікс s у дієслово begin. Begin, s перебігло в does, with the words once upon a time. Ця історія починається зі слів колись давним-давно. Це загальне запитання. Тепер задаємо спеціальне запитання. З яких слів починається ця історія? Which – це який, котрий, з котрих слів? Which words? Спочатку ставимо запитальні слова which words, потім допоміжне дієслово does, те саме, що було в загальному запитанні. Which words does, і далі по тексту. This story begin with, тому що нам треба сказати, з яких слів. With ставимо в кінці запитання. Друге речення. Колись давним-давно було, був шматок дерева. Once upon a time, і англійці кажуть, там був, there was. Якщо щось десь є чи було, ми, ми ставимо попереду слово there, там. There was a piece of wood. Це минулий час. Там був шматок дерева.
Тому для того, щоб задати запитання, загальне запитання, ми міняємо місцями слова there was. Was – це був, виносимо наперед. Was there – там був a piece of wood, шматок дерева. Once upon a time, колись давним-давно. І колись давним-давно ставимо в кінці. І спеціальне запитання. Де був шматок дерева? Виносимо вперед where, це спеціальне запитальне слово, а потім те саме, що було в загальному запитанні. Where was there a piece of wood? Де був шматок дерева? Третє. Він був в його кімнаті. Шматок дерева – це він на українській мові, а по-англійськи це воно. It was in his room. Was знов це був в однині. Щоб задати запитання, was дієслово бути в минулому часі виноситься вперед. І ми просто міняємо словами Was it in his room? Воно було в його кімнаті. Тепер спеціальне запитання. Де було воно? Або де воно було, а по-англійськи буде where, потім was, а потім it. От по такій схемці ми повинні задавати з вами запитання. Наступне речення. Старого чоловіка ім'я було майстер Антоніо. The old man's name was Master Antonio. Щоб задати запитання, тут знову виносимо наперед дієслово was – був. Was the old man's name Master Antonio? Було старого ім'я майстер Антоніо? Тепер спеціальне запитання. Як було, яким було ім'я старого? Або як звали старого? Виносимо наперед what, спеціальне запитання слово, а потім was було. What was the old man's name? Майстер Антоніо хотів зробити нову ніжку для свого стола. Master Antonio wanted. Минулий час ми бачимо закінчення E D. Wanted to make a new leg for his table. Це минулий час, тому ми виносимо наперед допоміжне дієслово did. Did Master Antonio, і вже ставимо слово want без закінчення E D. E D перебігло в did. Want to make a new leg for his table. Спеціальне запитання. Що майстер Антоніо хотів зробити? What did Master Antonio want to make?
What, а потім те саме, що було в загальному запитанні. Тільки викидаємо a new leg for his table, бо це вже буде відповідь. А тепер дуже цікаве запитання, яке називається who question. Якщо ми задаємо запитання who, запитання до підмета, то ми не виносимо наперед did. Ми ставимо who, а потім дієслово в минулому часі. Who wanted? Хто хотів? To make a new leg for his table. Зробити нову ніжку для свого стола. І ще декілька запитань. Він взяв свій топор. He took his axe. Took – це минула форма дієслова take. Take, took, taken. У мене на каналі є таблиця неправильних дієслів. Вивчіть, будь ласка, їх, якщо ви їх іще не знаєте. Для того, щоб задати загальне запитання, треба винести наперед допоміжне дієслово минулого часу did. Ми бачимо, що це took минулий час, тому виносимо did. І дієслово ставимо в теперішньому часі. Did he take his axe? Слова не переставляємо в реченні, тільки виносимо наперед did. Тепер спеціальне запитання. І ще виносимо наперед спеціальне слово запитальне what. А потім знов по схемці. What did he take? Що він взяв? Вже викидаємо his axe, тому що це буде відповідь на запитання. І who question – запитання до дієслова. Вибачте, запитання до підметка. Хто взяв свій топор? Хто взяв його топор? Коли ми задаємо запитання who, то нам не потрібно виносити наперед did, допоміжне дієслово. Ми просто ставимо who і дієслово в минулому часі. Who took his axe? І останнє запитання. Він не знав, що робити або що сказати. He didn't know. Тут уже є допоміжне дієслово, тому що це заперечення. He didn't know. Він не знав. What to do. Що зробити. Or what to say. Чи що сказати. Тут ми виносимо наперед знов допоміжне дієслово минулого часу. Did. Did he know? Він знав what to do or what to say. Що зробити чи що сказати. Спеціальне запитання. Чому він не знав, що зробити чи що сказати? Why didn't Допоміжне дієслово з запереченням, тому що ми запитуємо, чому він не знав. Why didn't, потім знов he, а потім основне дієслово know. Why didn't he know? І далі продовжуємо так, як було. What to do or what to say. І речення, запитання, яке починається з who. Запитання до підмета. Хто не знав? Ми ставимо who, а потім так, як було в, в реченні he didn't know. Who didn't know what to do or what to say. Хто не знав, що зробити чи що сказати. Тут є didn't, тому що там заперечення. Воно було у нас в початковому, в оригінальному реченні. He didn't know.